Зараз всі таблоїди, да, на українські ЗМІ цитують Трампа. Гостра це заява? Так, гостра заява. А лише інше питання, а що за нею слідує? Можливо, за нею слідує там макрофін, який Трамп покладе в парламент, да, Сполучених Штатів Америки на 25 рік? Ні, ну навіть не збираються, я вам це відповідально кажу. Чи може Трамп ініціює підготовлений вже Ненсі Гремом і підтриманий багатьма конгресменами санкційний пакет? Як пам'ятаєте, вони казали, якщо до 12 травня Росія не припинить війну, то будуть такі пекельні санкції, які Росія ніколи ще не бачить. А може він готовий пекельні санкції застосувати до Російської Федерації? Він про це також мовчить і нічого скромно не каже. А може на саміті в Гаазі НАТО Сполучені Штати вийдуть з якоюсь принциповою новою ініціативою по підтримці України, як тієї країни, яка, ну, по суті, і виконує зараз що? Правильно, функції самого НАТО. Тому що, хто забув, я нагадаю, що після Другої світової війни НАТО було створене як та безпековий блок, який протистоїть Радянському Союзу. Тобто, по суті, зараз Російській Федерації. Чи збирається НАТО протистояти на Російській Федерації при такій політиці Трампа? Відповідь очевидна – ні, не збирається. Тому що Сполучені Штати виводять зараз війська з Європи, а в комюніке, яке вже зараз підготували, якщо, до прикладу, минуле комюніке там з Вашингтона, да, якщо я не помиляюсь, було 40 абзаців, до цього в Вільнюсі було 90 абзаців, де речі дійсно назвали своїми іменами, де Російська Федерація була держава-агресор, де багато було прописано про підтримку України. Рекордна планується кількість абзаців на цьому засіданні в Гаазі саміту НАТО в 4 абзаци. Ну, тобто, мені здається, що ми маємо дивитись не за яскравістю заяв, погодьтеся, а за діями наших партнерів, як за океану, так і, відповідно, європейських.